Всім привіт! В минулих відео ми збирали та смажили трутовик з цибулею. Та у нас ще залишилося чимало грибів, тому сьогодні я покажу, як готую котлети з трутовика сірчано-жовтого. Коли гриб великий, необхідно зрізати жорсткі частини. Зазвичай це ті частини, якими трутовик кріпиться до дерева. Іноді вони, я би сказала, дубові та ріжуться важко. У нас молодий гриб, і ми нічого не вирізаємо. Ми ТСЖ помили та розібрали на шматки. Ось так виглядає наш красень. Заливаємо гриби водою і ставимо на вогонь на 20-30 хвилин. Якщо ви ввечері відварили гриби, краще дати їм постояти ніч у холодильнику, а вранці перекрутити їх на фарш. Річ у тім, що грибнийфарш дуже ніжний, і якщо ви почнете одразу після відварювання робити котлети, вони можуть розвалюватися, скільки б ви яєць туди не поклали. Тому я після відварювання даю час відпочити грибам в холодильнику, а зранку або вдень роблю фарш і жарю котлети. Обов'язково, як і будь-які інші гриби, трутовик після відварювання промиваємо і ставимо на ніч в холодильник. Ось так виглядають наші ТСЖ на ранок. Пропускаємо їх через м'ясорубку. Якщо у вас немає часу, можна фарш заморозити та пізніше використати як начинку для пирогів або пожарити котлети. Можна зробити мікс, змішати грибнийфарш з м'ясним в співвідношенні одна частина трутовика та одна частина м'яса. Але сьогодні, нагадаю, ми готуємо виключно грибні котлети з трутовика сірчано-жовтого. У нас 1,5 кг фаршу. В фарш ми додаємо 2 цибулини. Одну перекручуємо з грибами і ще одну нарізаємо кубиками. Це ж котлети, а хіба бувають котлети без цибульки? Звісно, ні. Вона додає фаршу соковитості і робить котлети котлетами, від м'ясних не відрізниш. Додаємо 3 яйця і ретельно все перемішуємо. Додаємо 1 столову ложку солі і знову все ретельно перемішуємо. Відправляємо в фарш порізану кубиками цибулю. І що знову? Правильно, перемішуємо.
Подивіться, який красивий фарш у нас получається. Поступово додаю 8 столових ложок борошна. Воно надає в'язкості фаршу. Ви спитаєте, чому поступово? А все тому, що гриби бувають різні, одні більш соковиті, а інші сухуваті. Дивимося на консистенцію фаршу. Будь-які страви з додаванням трутовика сірчано-жовтого набувають більш ніжну фактуру і приємний аромат. Цей гриб прекрасно підходить для економії м'яса. Ви можете подумати, що я забула про перець, а я навмисно його не додаю, тому що не хочу гостроти в страві, навіть малесенької. Котлети і так розлітаються, а якщо я додам до них перцю, то взагалі мовчу. А ви, звісно, можете додати перець на свій смак. Гарненько вимішуємо наш фарш, ще трішечки, і він буде таким, як треба. Ось таким він повинен бути. Формуємо котлети та обвалюємо їх у панірувальних сухарях. Краще взяти житньо-пшеничний. Якщо немає сухарів, візьміть борошно. Котлети я викладаю на дощечку, притрушену борошном, для того, щоб наші котлети не прилипали до поверхні. Краса, хіба ні? З першого погляду і не скажеш, що це грибні котлети, та й з другого теж не розбереш. Чоловік постійно запитує, чи я додавала у котлети м'ясо. Коли їси, складається враження, що це дійсно м'ясні котлети. У нас вийшло багато фаршу, тому я частину котлет накриваю харчовою плівкою та відправляю до морозильної камери. Прийде ще і їх час. На розігріту пательню з олією викладаємо наші котлети і обсмажимо їх з двох сторін на середньому вогні впродовж 5 хвилин. Котлети смажимо до хрусткої золотої скоринки.
Аромат неперевершений. Частину котлет я обваляла у борошні, щоб показати вам, яка буде різниця. І ви її бачите. На петельні 3 котлети в панірувальних сухарях та 4 у борошні. Ось так виглядає наша котлета в розрізі. Краще її їсти охолодженою. Трутовики сірчано-жовті у вигляді котлет я люблю найбільше. Два блюда з котлетками. Я думаю, ви здогадалися, які котлети були обвалені в житньо-пшеничних сухарях, а які у борошні. Скажу наступне. Смачніше буде, якщо ви візьмете сухарі. Пробачте, наші котлети вже готові. Вони не просто смачні, вони дуже-дуже смачні. Буду далі їсти, а ви, якщо у вас буде бажання, час та натхнення, обов'язково приготуйте ці котлети. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!